Вітаю вас, мої любі друзі, та запрошую на цікаву віртуальну екскурсію до острова ХОРТИЦЯ. Острів ХОРТИЦЯ – це найбільший острів на Дніпрі. Він омивається зі всіх сторін річкою Дніпро. Цей острів має велике значення для історії нашого народу. Острів ХОРТИЦЯ – це національний заповідник України. Він є одним із семи чудес України. Острів має скелясті береги, його оточують скелясті пороги. Острів ХОРТИЦЯ – це місце, де панують тварини, птахи та рідкісні рослини. Степ безкрайній – це краса, птахи, звірі, небеса. Пишнім цвітом все цвіте, ковила кругом росте. Тут лисички, їжаки та й дикі кабани, лебеді, синички, ластівки й шпаки. Тут усе охороняють, полювати забороняють. Можна лиш спостерігати, красу природи відчувати. На острові ХОРТИЦЯ можна помилуватися різними рідкісними рослинами та тваринами, які занесені до Червоної книги України. На острові ХОРТИЦЯ росте сто сорок п'ять рідкісних рослин, які, малята, не можна рвати. Можна тільки милуватися ними. На острові ХОРТИЦЯ живуть багато коней, і ви можете ними помилуватися. Також можете завітати до кінного театру «Запорізькі козаки» та подивитися їх цікаву театральну виставу. На острові ХОРТИЦЯ є дуже багато цікавих пам'ятників. Ось один із них – пам'ятник українській писанці. Дуже цікаво на острові ХОРТИЦЯ, малята. Всіх запрошую відвідати цей унікальний острів ХОРТИЦЯ. До побачення, друзі!